Державне бюро розслідувань повідомило про підозру двом особам, які причетні до вибуху на ярмарці у Чернігові, і вимагатиме їх арешту. Про підозру повідомлено військовослужбовцю, який дозволив дитині натиснути спусковий гачок, та його командиру, який дав наказ підлеглим військовослужбовцям привезти зброю на виставку для демонстрації. Причетним до вибуху повідомлено про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Їм загрожує позбавлення волі строком до 10 років. Нагадаємо, внаслідок вибуху травмовано 15 осіб, з них 8 дітей. Дворічного хлопчика, який отримав мінно-вибухову травму обличчя, нині транспортують до Охматдиту. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що такі випадки не мають повторюватись, тому всі винні понесуть покарання.
Сьогодні отримав доповідь про те, що за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення були затримані двоє осіб, які безпосередньо причетні до трагічного інциденту в Чернігові. Той, хто дав наказ відвести бойову зброю на публічний міський захід, і той, хто дозволив дитині взяти зброю до рук. Кримінальне провадження у Державного бюро розслідувань. Ще раз попереджаю усіх представників влади і правоохоронних органів на місцях: пильнуйте, щоб на публічних заходах не було бойової зброї та інших небезпечних засобів. Життя людей – це спільна відповідальність усіх, хто повинен гарантувати безпеку.